Друзі, вашій увазі пропонується четверта частина найвеличніших камбеків Талісмана. І розпочинаємо ми з першого матчу, поки що першого в дві тисячі двадцять п'ятому році, в якому Драгон Талісман продемонстрував свій характер.
А тут ще й нормально зібралося. Дукаль, Ходак.
Команда поступалася нуль три, потім один чотири, але зрештою змогла показати справжній драконівський характер і зазвитяжила з рахунком чотири чотири, врятувалися за останні п'ять хвилин, забивши тричі.
Високо, нормально. Україні, друзі, вітаємо вас на матчі Прем'єр-ліги. Драгон Талісман та більше не бачили ракети, бачили трагедії, війни, мир і порядок.
Оце характер. Далі буде.
А нас тим часом один нуль стає рахунок. Бартака тут втрата м'яча і є під контрвипад з боку гравців Драгон Талісман. Чи вдасться його реалізувати? На ударній позиції Суворов і Ігор. Обов'язково передамо йому зараз привіт Богдану Ковбасюку. Так, дякую, пане Сергію. Переведення ліворуч. Непогана атака вимальовується у Ті О Ті. Якось невдало проробляє м'яч Дмитро Дава. І що тут, друзі? Так, Максим Ходак забиває. З м'ячем. Ну, все-таки почав зміщуватися в центр. Там бачимо, що кілька суперників починає зустрічати. Кошового, Кошовий, який удар по воротах! Дукаль, ну я не знаю, все ж. Забираємо таку швидкість зараз Дукаль, відразу кидання на лівий фланг. І Сириця, Нікіта Сириця з м'ячем, Сириця, Сириця намагається розкидати Цапука і забиває Нікіта Сириця, рахунок стає три нуль. Поля аут. Скидка від Ткачова, Калінкін, Ткачов. Калінкін розвертається, падіння, ну немає тут порушення. Цей от порядок. Розбігається Калінкін, удар і все ж таки три один рахунок, друзі, на цьому перший тайм. Помилки, це іншим словом характеризувати не можна. Бугаєнко опиняється на ударній позиції, чотири один стає рахунок. Заця наша Жменьки. Відсканувати цей ку ар-код, ви допоможете команда саме Герой України Дмитро Коцюба. Я думаю, варто підтримати цей легендарний підрозділ, допомогти їм. Тож, друзі, не будьте байдужими, долучайтеся, допомагайте разом обов'язково переможемо. Розбігається Бугаєнко! Цапок!
Далі праворуч, пробував Ткачов, стійка, Калінкін, ну все-таки вдається зараз пробити, але рахунок стає чотири два. І підкладений фол. Кошовий. Удар по воротах, ну так, там виходить передача Кирика, потім за Кошовим. Ну все-таки пробиває зараз Кошовий. Як на мене, можливо, навіть драконом варто спробувати зіграти п'ять універсалів. Бугаєнко. Проходить передача далі. Бала. Удар по воротах! Сапук виручає кутовий. От зараз Ткачов. Далі потрібно було продовжити один дотик на Калінкіна. Як на мене, Ткачов перетримує. Пробивати по воротах. Суворов і забиває чотири чотири.
У першому турі відбіркового етапу сезону осінь дві тисячі двадцять п'ять чемпіонату Києва в дев'ятку Драгон Талісман зустрічався з футбольним клубом Радун. Якщо хтось забув, я нагадаю, що Радун чинний чемпіон, виграв Суперлігу, але новий сезон, нові виклики. Тим не менше, все одно помаранчево-чорні вважалися фаворитами, але мало вважатися фаворитом до матчу, я скажу навіть більше, мало вигравати протягом цього матчу. Радун першим вийшов уперед. Це Антон Антоненко, який і за драконів пограв, скористався помилкою суперника, на перехопленні зіграв, перехопив м'яч, вийшов віч-навіч з Кужелюком і забив один нуль. Пройшло зовсім небагато часу, як подвоїв перевагу своєї команди Артем Галібаренко. два нуль на сьомій хвилині. Дракони відповіли на дев'ятій хвилині поєдинку. Степан Онищук також тут поборовся за м'яч, видряпав його у суперника і класно пробив здалеку. один два. Радун повернув собі перевагу в два м'ячі. Після удару зі штрафного Віктора Підрушняка рахунок став три один на користь Радуна.
Ще в тому ж першому таймі біло-чорні дракони зуміли скоротити вдруге відставання до мінімуму. Сталося це на шістнадцятій хвилині. Перехоплення, розіграш у стінку і Степан Онищук запалює на табло два три. На початку вже другого тайму Радун тут привіз сам собі. Елементарно влучив захисник Радуна у Станіслава Савченка. Елементарно влучив захисник Радуна у Станіслава Савченка, і той забив три три. Ну а потім дракони вже вийшли уперед. Зробив це на тридцятій хвилині Руслан Горовий. Відкрився, отримав і в один дотик пробив. Десь на протиході він впіймав голкіпера, той пустив у ближній кут. Машина, що називається, завелася, дракон-машина, дракон-кар. І на тридцять п'ятій хвилині Ярослав Панов після сольного проходу, знову ж таки, після удару здалеку, запалив на табло п'ять три. Було ще призначено пенальті у ворота драконів, яке реалізував Віктор Підрушняк. Ну, але сталося це вже на заключній хвилині. Ну, щоправда, сорок секунд ще було, це ж чистий час, не будемо забувати. І Радун, можливо, плекав якісь надії на те, що вдасться вирвати нічию, але натомість команда пропустила, а забили дракони. І знову відмітився Степан Онищук. Таким чином, гравець встановив остаточний рахунок цього матчу шість чотири, вольова перемога Драгон Талісман, черговий камбек Драгон Талісман, перший в цьому сезоні і перший в цьому турі. Оплески команді.
На дворі осінь, другий тур відбору в Супер Голд Сільвер Бронз Лігу чемпіонату Києва в дев'ятку. Ну і Драгон Талісман у нас вирішив не просто грати тур за туром, а щоб кожен тур був камбеком. Якщо попереднього разу переграли Радун, здійснили камбек, то на цей раз білочорні зустрічалися проти ес ен ес. І тут теж не обійшлося без проблем. І знову ж таки, порівнюючи, якщо перед цим Радун собі проблеми створював, чим користалися дракони, то тепер вже дракони собі проблеми створювали, чим користався суперник. Рахунок було відкрито на десятій хвилині. Жовто-синіх уперед після передачі Вадима Гуцала вивів Ігор Хоменець. Кужелюк активно підключався до атак. Ну і от це ті проблеми, про які я казав. Дмитро Авраменко відібрав у голкіпера м'яч у центрі поля і зі своєї половини все той же Ігор Хоменець відправив шкіряного у порожні ворота. два нуль. Драгон Талісман зумів виправити положення, скоротити відставання до мінімуму вже на останніх секундах. двадцять секунд до кінця першого тайму залишалося. Класно по флангу пройшов Ярослав Панов, віддав на Руслана Горового, ну а Руслан там вже не мав права просто не забити. Дещо контроверсійний епізод стався на двадцять восьмій хвилині. Арбітр призначив штрафний, та м'яч метра на два, напевно, посунув уперед Максим Ленковський. Ну і поки всі думали, без свистка, без нічого, взяв і знову закинув за комірець голкіперу суперника. три один ес ен ес. А потім ще й Вадим Гуцало забив. чотири один ес ен ес повів у рахунку.
Ну і дракони не були б драконами, коли вже, як то кажуть, клюють в одне місце вас, вони почали грати. І не те, щоб я не сказав, що погано там якось в атаці грали перед цим, але почали не тільки грати, а й забивати. Ну і по черзі. Руслан Горовий, потім автогол Іллі Бондарчука. І на тридцять восьмій хвилині все той же Руслан Горовий встановив, як з'ясувалося потім, остаточний рахунок матчу чотири чотири. Ну, якщо дракони і в третьому турі закамбечать, то я вже не знаю. Побажаю команді поберегти нерви своїх найвідданіших, найпалкіших вболівальників і до цього вже не доводити. Камбеки – це, звичайно, круто, це емоції. Будемо чекати на камбеки, але не так скоро. Не чекали ми так швидко на черговий камбек Dragon Talisman. Схоже, команда вирішила побити всі рекорди сезону, що стосується камбеків. Це вже третій в чотирьох матчах. Розпочалася зустріч з голу білочорних. Зі штрафного класно на десятій хвилині пробив Степан Онищук, вивівши драконів уперед. Здавалося б, все добре, команда веде, контролює м'яч, але тут стається перехоплення. Оленковський праворуч на Хору, Хора дивиться, шукає і точнісінько на голову Віталію Бонзику подає, той запалює на табло один один на чотирнадцятій хвилині. Проходить всього дві хвилини і знову Хора, знову в тому ж місці. Приблизно відкривається Бонзик, тільки тепер він забиває не головою, а ногою. І ось уже Мустанг Таксі попереду з рахунком два один, і дракони опиняються в ролі наздоганяючого.
Відігратися Драгон Талісман вдалося вже в таймі номер два на тридцять другій хвилині. Максим Козлов віддав на дальню, де Ярослав Панов пробив і запалив на табло два два. Тим не менше, Мустанг Таксі знову вийшов уперед. Вездесущий Богдан Хора попресингував, і Олександр Заріцький дальнім ударом запалив на табло три два. І це ще було не все. Знову передача Богдана Хори і Вадим Гуцало класним ударом подвоює перевагу мустангів за чотири хвилини до фінального свистка. Дракони пішли грати п'ятого, щоби відігратися, і Ярослав Панов на тридцять восьмій хвилині з передачі Максима Козлова на дальній штанзі переправив м'яч у сітку. Ну а відігралися дракони вже на останній секунді, на заключних секундах, давайте точно. І допоміг тут суперник. Яблонько пробив, воротар м'яч вибивав, влучив у Бонзика і м'яч опинився в сітці. чотири чотири, черговий легендарний камбек Драгон Талісман.